Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Лесин СадоК. Сьогодні вирішила зняти для вас коротке відео, проте дуже цікаве. Огляд рослин, які ростуть на моєму подвір'ї. І перший, з кого я хочу розпочати свій огляд, це деревце, про яке навіть вже були запитання в коментарях. Ялівець скельний Blue Arrow. Ялівець надзвичайно красивий, його назва перекладається як блакитна стріла. Blue Arrow – це скельний ялівець. У нього середня швидкість росту, приріст на рік десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ну, у мене він дуже швидко виріс, я його купляла буквально три роки назад, ось таким маленьким деревцем. І зараз я вже маю таке красиве. Чим він мені подобається, його можна стригти, формувати як хочете його крону. В ширину він не розростається сильно, навіть у дорослому віці він сягає до півтори метри. Блакитні гілочки, вони так, бачите, вертикально ростуть. Він виглядає дуже компактно і дуже акуратно на клумбі. Поєднується з різними кольорами рослин. Ну і по ціні ця рослина теж не є дуже дорога. Blue Arrow віддає перевагу сонцю, але також і в легкій півтіні він прекрасно росте. А далі хочу розказати вам про ось цю красу ялівець Golden Cone. Ем, рослина теж, як бачите, красива, прикрашає клумбу своїм таким золотисто-жовтим відтінком. Я вам скажу, що даний колір у нього абсолютно не змінюється протягом сезону.
Я як
Тільки прийшла в розсадник вибирати рослинки для клумби, одразу мені він впав в око, дуже сподобався. І подивіться, як він чудово поєднується із Blue Arrow. Дуже гарно, блакитний відтінок і такий жовтий на його фоні.
У перекладі з англійської назва ялівця означає золотистий конус. Це повільно зростаючий різновид ялівця, максимальний приріст в рік може бути до десяти сантиметрів. В дорослому віці деревце досягає двох метрів. Gold Cone любить стригтись і любить сонечко. На сонці у нього особливо красиве забарвлення. Звичайно, друзі, мої улюблені туї смарагд. Дуже люблю ці рослини, ідеально прикрашають подвір'я, паркан. Можете з них робити живу огорожу, можете їх використовувати на клумбах, різних композиціях. Ну, ми собі вирішили їх висадити вздовж паркану. Дуже гарно виглядають. Рослини круглий рік зелені, ну просто краса. Покажу вам ще одну мою улюбленицю, це туя Даніка, шароподібна. Я вже цього року буду їх стригти, щоб вони ось так не розвалювалися, а щоб були такі акуратні, гарні кульки. Ем, покажу вам, яке у них забарвлення весна-літо. Ось таке, бачите, красиве. На зиму вони стають ось такими жовтуватенькими. А весна-літо, бачите, вже з середини вони починають прокидатись і отак зеленіти таким яскравим, яскравим, сочним зеленим кольором. Смарагду і даніки у мене дуже багато. Щоб ви собі уявили, ось цей весь паркан, весь ось цей бік паркану теж засаджений даніками і смарагдами. Бачите, ми собі так поєднали дві смарагд, одна даніка. І так вздовж. Я думаю, що коли вони розростуться вже пізніше, буде дуже гарне зелене подвір'я, буде багато зелені. Я думаю, що це красивіше, ніж просто пустий паркан. Ще є в мене отака незвичайна рослина. Це туя західна філіформіс. Напевне, найнезвичайніша рослина з усіх хвойних. Бачите, яка в неї форма, наче ниточки ось такі звисають. У мене ще одна така рослина, вона навіть трішечки густіша за ту, тому що тут більше сонця. Цікава рослина, вона так доповнює гарну клумбу. Такі нитки.
А далі, друзі, отакий надзвичайно красивий, також ґрунтопокривний горизонтальний ялівець Mint Julep. Бачите, у нього забарвлення просто шикарне. Він такий яскравий, яскраво салатовий. Надзвичайно гарний колір, гарно поєднується також із Blue Arrow.
Цей смарагдово-зелений красень має ще й такий приємний хвойний аромат і ще має таку особливість, росте під кутом сорок п'ять градусів до землі.
До речі, подивіться, хто мені тут постійно розгрібає мульчу. Де-не-де у мене, бачите, які голі місця. То це ось цей житель тут любить лежати і робити собі таке ліжко. Прямо під рослинами на корі. Друзі, є ще у мене ось такі два ялівці, також низькі. Можливо, хтось з вас впізнає, що це за ялівці, і підкаже мені, яка їхня назва. У мене таких два, по обидва боки від сосни цієї на штамбі. Дуже гарно дивляться, розростаються. Посередині дуже красиво буде виглядати барбарис. Ялівці ці два у мене були захворіли, на них був напав павутинний кліщ, я їх обробляла і врятувала. Повністю були пожовтіли. А зараз, бачите, прокидаються. Гарне зелененьке забарвлення. Думаю, все буде з ними добре. Ну і, звісно, як я могла забути про мої дві красуньки, голубі ялинки. У них уже навіть починають бруньки набухати полегенько. Вони дуже маленькими були, коли я їх купила. Напевно, як четверта частина цієї, яка вона вже зараз сформувалась. Ялинки дуже люблю. Чому ми задумали посадити ялинку тут? Тут у нас тераса. І буде дуже красиво ем, зимою на свята одягати таку ялиночку. Зараз вам покажу краще. Бачите, тут тераса, тут ми завжди святкуємо якісь свята, Новий рік. І якраз коли ось ця ялиночка підросте, ми її будемо гарно одягати, гірлянди ставити. Тут ще пічка, де ми одразу смажимо шашлик. Ось така моя задумка. Цю я вирішила посадити одразу біля входу на подвір'я. Буде красиво одразу зайти, і тут буде така гарна ялинка, коли вона колись виросте. Тут є в мене ще одна моя улюблениця, це модрина на штамбі. Але, на жаль, зараз ви не побачите всю красу цієї рослинки. Вся її краса починається з весни. І аж до осені, аж поки не опадають всі хвоїнки з неї.
Це така спадаюча, плакуча хвойна рослина. Стає дуже пишною в дорослому віці. Рослинку я купляла два роки назад за дев'ятсот гривень, здається. З обох боків біля модрини я посадила дві такі гірські сосни. Це такі кулясті рослинки, їх, правда, треба буде стригти, гарно сформувати. Я їх поки що не чіпала, поки були молоденькими.
Це такий вічно зелений чагарник, повільно зростає, річний приріст до п'яти сантиметрів, в дорослому віці досягає висоти до одного метра і в ширину до двох метрів.
Ще хочу вам показати. Була я недавно на базарі і купила в бабусі ось такі малесенькі, тільки пророщені гілочки. Бачите, корінці дуже гарні, але це просто маленька гілочка пророщена. Та я хочу ще в сад висадити, там, де в мене ще є голий паркан. Таких десять смарагдів. І ще зараз вам покажу. І десять ось таких Blue Arrow ялівців. Бачите, які крихітні. Звісно, треба буде чекати дуже багато часу, поки з усього цього буде хоч якесь дерево. Але там в мене не критично, нехай собі ростуть. Зате недорого. На заключення моя красуня, моя сосна на штамбі, яку я купила лише минулого року. І ця красунечка ідеально вписалась на моїй клумбі. Теж дуже гарно змінює весною колір, стає такий насичений зелений. Я її буду підстригати, формувати. Бо бачите, трохи вона вже недобре формується, серединка витягується. А я хочу, щоб вона росла такою красивою, акуратною кулькою також.
Назва сорту сосна звичайна ватерері. Рослина повільно зростаюча до десяти сантиметрів в рік. У дорослому віці діаметр крони може сягати до чотирьох метрів. Ну, це залежить від того, як ми будемо її формувати і обстригати. До ґрунтів вона абсолютно невибаглива, росте на будь-яких ґрунтах, тому є улюбленицею садівників. І також дуже любить сонечко, на сонці особливо красива.
Красунечка магнолія. Правда, теж не скажу вам точно сорт. Уже коли з'являться квіти весною, то я вже зніму вам і, можливо, зможемо визначити її сорт, тому що дуже давно її купляли. Маленькі дві гілочки такі були. А зараз вже такий кущик.
Восени провела їй таку легеньку обрізку, на зиму нічим не вкриваю. Поки що з нею проблем не було, нічим не хворіла.
Дивіться, біля входу на моє подвір'я я вирішила посадити бузочок. Теж садила дуже маленьким, декілька років назад. Зараз він уже починає бути схожим на деревце повноцінне. Бузок цей дуже красивий, він такий варієгатний, ем, біло-фіолетовий, біло-бузковий такий колір у нього. Е, весною дуже гарно прикрашає вхід саме. Колись, коли він розростеться повноцінним деревом, це буде взагалі краса тут. Особливо на фоні моїх туй. Друзі, наразі це всі рослини, які я вам хотіла показати. У мене ще є хости, є ще троянди, але, на жаль, зараз хости ще не вилізли з землі, троянди ще обстрижені, голі, тому вже пізніше я вам покажу ці рослини. Є багато цибулинних квітів, тюльпанів, нарцизів, є багато багаторічників. Ну, вже по ходу підписуйтесь на мій канал Лесин СадоК, натискайте на дзвіночок, буде дуже цікаво, я вам обіцяю. Ну, а поки що такий маленький огляд рослинок завершений. Дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки. Всім всього найкращого!